На засіданні виконавчого комітету 15 лютого розглядали питання про організацію сезонної торгівлі та надання послуг у сфері розваг на території Житомирської громади. Зокрема, дозволили трьом підприємцям продавати безалкогольні напої.
Проектом рішення пропонується погодити розміщення об'єктів сезонної торгівлі у весняно-осінній період, продаж квасу, інших безалкогольних напоїв. Перший – це ТОВ «Живий квас». Перелік адрес ви бачите. Всі ці адреси були погоджені в попередніх періодах. Друге – ФОП Критенко Олена Миколаївна. Теж продаж квасу до безалкогольних напоїв, всі були погоджені в попередніх періодах. ФОП Пархамчук Олена Олексіївна, об'єкт «Ролбар», квас, інші безалкогольні напої. Тут є 5 нових адрес, які теж погоджені комісією.
Ні, місця були погоджені і минулого року, але суб'єкт був інший.
Місця були погоджені.
Наразі якби просто зміна суб'єкта господарювання.
Зміна суб'єкта, так.
Деяким суб'єктам господарювання відмовили у розміщенні.
Відмовлено у розміщенні по вулиці Небесної Сотні, 12, розміщення об'єкта на пішохідних вулицях, алеях. Крім того, там є архітектурна споруда. Теж відповідно положення відмовлено. Київська, 60, теж заважає руху пішоходів. Там є зупинка рядом. Проспект Миру, 11 відмовлено в зв'язку з тим, що там пішохідна зона. Відмовлено у розміщенні торгівельного візку з обладнанням з продажу кукурузи, тому що це не передбачено положенням продаж кукурузи. І відмовлено напої, кваси.
Виключно напої. До сезонного характеру мають виключно напої.
Виконком дозволив прокат дитячих електромобілів на Старому бульварі. А ще на двох локаціях їздитиме електропотяг.
Розміщення прокату дитячих вело та електромобілів, ФОП Лось Олександр Андрійович, бульвар Старий, 7. В попередньому році було погодження.
Скарг також не було.
Скарг не було. Наступне ФОП Остапенко Олександр Григорович, бульвар Старий, 9, 15. Теж було погодження в попередньому році, скарг не було. Також ФОП Остапенко Олександр Григорович, вулиця Михайлівська. Об'єкту погоджено розміщення цього дитячого електропотягу, але крім днів, коли будуть проводитися масові заходи на вулиці.
А ось кататися дітям на електропотязі на новому бульварі не дозволили.
По-перше, на вулиці Михайлівській в попередньому періоді теж не було дозволено пересуватися цим вагончиком. Чому в цьому році дозволили? Тому що ситуація в Житомирі більш стабілізувалася і є можливість дати такий дозвіл. Щодо відмови на новому бульварі, всі розумієте, що пройшла реконструкція. Реконструкція мала нову концепцію розміщення і пішохідних доріжок, і місць для відпочинку громадян. Тому на сьогодні Не є можливим запустити там такий електропотяг, він буде просто заважати пішоходу.
В коментарях журналістам директорка департаменту економічного розвитку зазначила, продаж попкорну, прикрас та всього іншого, зокрема на вулиці Михайлівській, здійснюється без відповідних дозволів, адже до міської ради підприємці не зверталися. Це стосується й прокату дитячих електромобілів на пішохідній вулиці.
Відповідно до положення, яке ми всі читали і знаємо, на сьогоднішній день в нас є дозвіл на продаж квасу, безалкогольних напоїв виключно. Взагалі за дозволом не звертаються. Можна проводити в межах ярмарків, брати під організацію, організатору ярмарку такі дозвола, під якісь масові заходи. Стосовно конкретного випадку перебування прокатної техніки дитячої на Михайлівській, хочу сказати, що цей суб'єкт не звертався за погодженням до нашого департаменту, тому контроль за здійсненням діяльності, скоріш за все, треба покласти на муніципальну інспекцію або на поліцію.